Водолії, якщо не готові почути правду, то не дивіться це відео. У кінці будуть важливі поради на місяць, тому хто сміливий, залишайтесь зі мною до кінця. Прогноз у нас загальний, пам'ятайте про це, у всіх однаково програтись не може. Звертайтесь за особистим, кому потрібно більше інформації. Залишайте в коментарях вогники, пишіть «приймаю», пишіть ваші відгуки про прогноз. Мені дуже цінна ця інформація, по-перше. По-друге, це допомагає поширювати відео і якомога більше людей може побачити якусь корисну інформацію для себе. До речі, скоро планую знову прямі ефіри, тому пишіть, про що би хотіли поговорити, які теми будуть вам цікаві. Давайте дивитись ваш березень, водолії. Перша карта у нас імператриця. Е, ну, у вас такий досить гарний початок місяця. Можливо, це буде пов'язано з тим, що на початку місяця жіноче свято, і ви будете відчувати себе такою красунею, будете відчувати, що весь світ біля ваших ніг, так? Вам захочеться, можливо, показувати себе, демонструвати, демонструвати також і свої здібності якісь. Ось, будете відчувати себе досить такою сексуальною жінкою. Давайте подивимося ще одну карту. Місяць буде про почуття. Ви чекаєте, можливо, від когось знаків уваги. Можливо, чекаєте, що хтось має до вас приїхати, якийсь король кубків зі своїми емоціями, зі своїми почуттями, так? І ви дуже-дуже скучили за цією людиною, дуже хочете зустрітися, і ця людина дійсно приїде до вас от своїми е, почуттями, так? Це, це про кохання місяць у вас, я бачу. Е, давайте ще одну карту. Дев'ятка кубків, знову про почуття, знову багато, великий спектр емоцій, багато насичених таких почуттів, і ви, можливо, будете підводити підсумок, так, чи переводити ваші стосунки на якийсь новий рівень з оцим королем кубків, так, будете обговорювати, як ви бачите своє майбутнє подальше, куди ви хочете рухатись, чи разом, чи окремо, ось. Ви така набрались сміливості і готові вирішувати питання. Давайте ще одну карту.
Помірність. Далі, далі місяць буде більш таким помірним, спокійним, ви будете займатися якимись поточними щоденними своїми справами. Можливо, рутини трохи з'явиться, так, якась монотонність, повільність, можливо, не все буде розвиватись так, як ви хочете, чи не так швидко, як ви хочете. Тобто, скоріш за все, все знову повернеться в ту відправну точку, в якій ви зараз. Тобто на початку місяця ви будете в піднесенні такому, до кінця місяця це вже трошки буде занижуватися цей темп. Давайте подивимось стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, п'ятірка мечів. А, дивіться, у вас є якісь сумніви, є недовіра в парі. І, можливо, в когось є навіть треті особи в цих стосунках. Тобто тут ви підозрюєте свою половинку в тому, що вона з вами нечесна. Також тут відсутність підтримки. Не бачу я підтримки, не бачу взагалі, щоб люди навіть дивилися в одному напрямку. Тобто у вас немає навіть спільних планів на майбутнє. І, можливо, тому перші чотири карти говорили про те, що ви будете вирішувати, так, куди рухатись далі з цим чоловіком чи з цією жінкою. Підкладайте кожен під свою стать і під свою ситуацію ці карти. Ви будете вирішувати, ви захочете розібратися, так, у стосунках і щоб зрозуміти, куди вам рухатись далі. Давайте для тих, хто самотній. Для тих, хто самотній, карта смерть випадає. Е, можливо, один із варіантів карта смерть тут показує завершення самотності, оцього етапу самотності. Ви можете знайти людину, так, яка буде далі з вами розвивати якісь романтичні стосунки. Але ви ще не готові до цього, ви ще не поклали крапку в чомусь, в якихось попередніх стосунках, і ви ще емоційно не готові приймати щось нове в своє життя, так? Тому тут, я б сказала, поки що в березні пауза, а далі, можливо, коли вже ви відійдете від тих попередніх почуттів, помилок, образ і так далі, ви зможете відкрити себе для чогось нового. Давайте подивимось для тих, у кого дійсно проблемні стосунки. Відкрито проблемні, там трикутники, сварки і так далі. Можливо, на відстані хтось.
Ну, дивіться, четвірка мечів – це теж пауза. Ви хочете взяти паузу, хочете подумати, хочете відпочити, зібратися з думками і з холодним розумом подумати над цією ситуацією, і з холодним розумом прийняти отаке гостре рішення, конкретне і безповоротне. Тобто, якщо це трикутники, то, скоріш за все, вони будуть завершуватись. Тому що ви розумієте, що ця ситуація, вона вас е, затримує в рамках, витягує з вас енергію і не дає розвиватись і рухатись далі. І ви втомились від цієї ситуації. Давайте дивитись фінансовий стан на березень. На фінанси колесо фортуни випадає, це досить непогана карта, тобто, е, але вона теж несе в собі так як е, два значення. Перш, е, колесо у нас крутиться, так, і воно буває в найвищій точці і буває в найнижчій точці. Тобто, це може бути як стрімке піднесення, розвиток, так, покращення вашого матеріального становища, можливо, якийсь виграш, можливо, спадок отримаєте, можливо, якась надбавка, премія буде, так? Тобто це якесь стрімке підняття, або ж ваш бізнес піде вгору і ви отримаєте якісь надзвичайні прибутки, яких навіть не очікували, так? А може бути навпаки. Може бути навпаки, і ви опинитесь у цій найнижчій точці, тобто це буде повне безгрошів'я, повна така, як вам сказати, фінансова незабезпеченість і взагалі, можливо, навіть відсутність заробітку повністю, можливо, ви втратите роботу, може бути такий варіант. Тобто тут підставляйте теж під свою ситуацію, тому що прогноз загальний, ви всі різні, і не можуть всіх в один день звільнити, і не можуть всі в один день виграти якусь лотерею і так далі. Тобто тут підставляйте під кожну ситуацію. Якщо ви бачите, що справа йде до звільнення, значить тут по фінансах вас нічого хорошого не чекає, бо ви втрачаєте цю матеріальну стабільність. Розумієте, підставляйте під свою ситуацію. Давайте ще одну карту подивимось. Трійка кубків. Ну, все одно фінанси у вас є. Що б там не було, у вас фінанси є на святкування, на якісь вечірки, на походи кудись у вас вистачає. Тобто з фінансами я б не сказала, що є якісь проблеми. Тут буде якесь святкування, скоріше, знову ж таки, за жіночий день. Тут ось жіноча компанія, всі з кубками, тобто будете з дівчатами пити вино. Давайте ще одну карту на фінанси.
П'ятірка кубків. Ось, і, і може бути таке, що ви витратите останні заощадження і будете дуже сильно переживати, будете розчаровані, що у вас вже мало ресурсів залишилося. Хоча не мало, ви просто, можливо, трохи скупі в цьому плані, і ви е, не бачите всіх перспектив, так? Вам доля сама посилає якісь шанси, так? Десь якось підзаробити, чи знайти нову роботу, чи якесь нове джерело доходу, ще одне додаткове. А ви цих шансів не помічаєте, ви втрачаєте ці шанси, ви чимось іншим зайняті. По-перше, дехто стосунками дуже переймається, а по-друге, святкуваннями всілякими, зборами з друзями і так далі. І ви втрачаєте деколи ці можливості. Тому тут давайте дивитись зараз поради, і вже відкриється нам більш конкретно. Двійка. Ви будете стояти перед якимось вибором, двійка мечів. У вас буде два варіанти розвитку подій. Приймайте рішення з холодним розумом. Розумом приймайте. Навіть якщо серце вам підказує зараз, що щось інше, то зважте це, так? Чи воно дійсно так ситуація виглядає, чи ви не бачите всіх аспектів цієї ситуації. Можливо, ви чогось не помічаєте, можливо, ви чогось не знаєте, можливо, ви щось собі надумали, так? От зважте, от бувають ситуації, наприклад, що хочете розлучитися з людиною, так? Про стосунки, тому що тут багато було сказано про стосунки, значить, вас це цікавить. А якщо ви хочете розлучитися з людиною, то це може бути дійсно вирішенням, так, проблеми. Тому що ваші почуття насправді можуть виявитись уже просто звичкою. І тих справжніх тих почуттів, які були на початку, їх уже насправді нема. Тому тут зважуйте всі за і проти. Давайте ще одну пораду. П'ятірка жезлів. В колективі можуть бути якісь, якась конкуренція може бути, так? Можете доказувати свою правоту, можете боротися за свої права, можете компетентність свою доказувати так само. Можуть бути навіть якісь сварки в колективі, тому якось намагайтеся владнати оці емоційні такі прояви, так? Тому що ви часто переносите З одної сфери життя в іншу якийсь негатив. І якщо у вас щось сталося там в особистому житті, не переносьте це в колектив на роботі, так? Так само на роботі, коли щось стається, не переносьте це в особисте життя. Е, також це може свідчити про якусь важку боротьбу. Можливо, ви навіть самі з собою будете боротися от через цей вибір, так? Вам потрібно буде перебороти саму себе, самого себе. Давайте дивимося ще одну карту на пораду. Якийсь важкий у вас трохи березень. Єрофант. Все у ваших руках. Ви з усім цим впораєтесь, ви все подолаєте. У руках Єрофанта всі чотири стихії. Він володіє великим досвідом, він досить розумний. Тобто ви можете за допомогою свого розуму, за допомогою свого багажу повернути ситуацію для себе в плюс. Також карта говорить, що ви можете ділитись своїми знаннями, ви можете стати наставником, коучем, ви можете, можливо, курси якісь продавати, ось як ще одне джерело доходу, так, ми говорили тут у прогнозі. Тобто черпайте знання свої зсередини і діліться ними з оточуючими. Але не нав'язливо. Це має бути, якщо людина, от, наприклад, прийшла до вас спитати вашу думку, пораду, то поділіться цим. Якщо вас ніхто не просить і не питає, то тримайте при собі. Тому що це ваша цінність, і ця цінність може вам відкрити будь-які двері. Я бажаю вам гарного місяця, пишіть обов'язково, як програється прогноз, і до зустрічі!